Шановні пані і панове, дозвольте щосеречно привітати під час прес-конференції президента Республіки Польща, пана Андрея Дуди та президента України Володимира Зеленського. Будь ласка, до слова запрошую пана Хазєє на сьогоднішній зустрічі президента Андрея Дуду. Szanowni Panie Panowie, Ekscelencje, bardzo szanowny Pan Prezydent, szanowni panowie, Panie i Panowie Ministry, przybyli przede wszystkim nasi ukraińscy druzy. Ja, ja byłem szczęśliwy, że dzisiaj witam w Warszawie Pana Prezydenta Zaleńskiego. Ja skazał, że Rady był witaty Pana Prezydenta, a my zaznaczyliśmy się Відносно часто ще до різдва ми в Брюсселі зустрілися, спілкувалися, брали участь у обговоренні у справі підтримки для України, куди було запрошено пана президента та групу очільників країн НАТО. Не сьогодні спілкуємося, розмовляємо у Варшаві. Через кілька днів ми зустрінемося у Давосі, де пан президент представлятиме Україну, де разом ми візьмемо участь у відкритті українського дому. Українського будинку і де напевно відбудеться також як минулого року робочий сніданок, де лідери-експерти спілкуватимуться про ситуацію України після російського вторгнення в Україну, як призупинити, як зупинити це вторгнення, як найбільш результативно підтримати Україну в захисті в її захисті від. Російської агресії і про ці теми, що пов'язані з нашим сусідством, а також з європейськими і натівськими стремліннями України, ми про це спілкувалися з паном президентом. Я гарантував, запевнив пана президента про постійну, наполегливу мою діяльність у. Сфері у питанні підтримки України я хотів би нагадати, що в лютому 2022 року, зразу після російського вторгнення в Україну, я ініціював письмо до цілої низки лідерів Центрально-Східної Європи про те, щоб і лідерів НАТО щоб чимшвидше відкрити переговори про вступ України. В Європейський Союз, щоб Україна отримала таке запрошення в Європейський Союз, попри те, що багатьох політиків у той час мали різні сумніви, ми досягли подібного в короткі терміни за кілька місяців. І тепер я також сподіваюся, що нам вдасться виконати всі ці завдання, які ще до повного вступу. України в Європейський Союз необхідні, щоб Україна могла стати членом європейського союзу і з точки зору України. Основна справа це все таки гарантії безпеки Україні, які можуть надати країни північно-атлантичного альянсу, і найбільшою тут гарантію безпеки для України не було б і сподіваюся, буде незабаром. Членство в північно атлетичному альянсі, всі гарантії пов'язані із п'ятою статтею, Отже, звичайно, всі ми усвідомлюємо, що повне приєднання вступ України в НАТО було можливим тільки після припинення воєнних дій, але на сьогоднішній день, будучи президентом Республіки Польща і сусідом. України, який з самого початку залучався у допомогу Україні після російського вторгнення. Я одностайно з самого початку наполегливо вимагаю, щоб Україні, країни НАТО. oformiły, wydali zaproszenia do członkostwa w NATO. To byłby pierwszy krok, powiązany już z nadaniem realnych gwarancji bezpieczeństwa krajinami północnoatlantycznoholenderskimi. W tym kontekście my zapytany z panem prezydentem i profesorzy uczelni, jaki widzbuwa się, prochodzi się w ramach organizacji NATO. Ta zakremuje jaki Пройдуть на саміті НАТО в газі, що відбудеться у половині поточного року. Це мета, на яку ми маємо робити ставку на даний момент. Це можливо максимальна. Ціль максимально ефективна, ціль, яка реальна, але є ще більше очільників держав, які схиляються до такої думки, що слід Україну запросити в НАТО. З паном президентом спілкувалися також і про. Можливі майбутні мирні переговори про попинення вогню в Україні також говорили про це в контексті забезпечення України, які можуть прийматися потенційні заходи з. Країнами північно-атлантичного альянсу заради зміцнення безпеки України і в внутрішньому і в зовнішньому вимірі, також безпеки на території самої України. Про ці теми ми спілкувалися з паном президентом. Я також озвучив декілька пропозицій пану президенту, які були мною вже обговорені. z liderami krajin Północnoatlantycznego Aliansu e, w prędkości ostatnich miesięcy, jaka zauprona polegliwe, bażania hmm. i pro. Беззупинні зусилля, які приймає Польща з підтримки України. Ми тут говоримо про допомогу мілітарного характеру, про фінансового характеру, допомогу. Хотів би вас запевнити, що ситуація, яка сталася спочатку минулого року, що фактично не вистачало засобів захисту, зокрема боєприпасів українським захисним. kam, żeby należnym czynom zachęcić swoją swoich ukrainowiców dość kowtórchnę, aż taka sytuacja, że bliżej nie powtórzy się krajiny północne tą zrobili swoje wnioski z takiej sytuacji. Ja spodziewam się, że w tym planie Ukraina będzie zabezpieczona bez problemu. Ja chciałbym także zanotować pro też, że Польща є тут залучена в так звану чеську ініціативу eh, з залучення з снарядів для України. Ми беремо участь у цих заходах і цю eh, підтримку у боєприпасах ми продовжуємо про цю підтримку ми також і Розмовляли з паном президентом, звичайно, шановні пані і панове. Ми не говорили і про майбутню нашу співпрацю. Ми сподіваємося, пані і панове, що коли тільки війна буде припинена, польщі компанії зможуть брати участь у відбудові України ми транзитна країна. З Заходу в Україну наша участь залучення нас є тут ключовим, ключовою справою. І я сподіваюся, що всі зустрічі, будь-які зустрічі, які проходять, які проходитимуть наступними місяцями у справі невідбудови України. Будуть тільки закріплювати ці попередні наші домовленості у цій справі. Ми також спілкувалися і про потенційні мирні переговори. Потенційні, тому що поки що немає будь-яких потенці... мирних переговорів між Україною і Росією, та стосовно потенційних переговорів я. Гарантував, запевнею пана президента, що на будь-яких форумах, на яких я виступаю, я вимагаю, що Україна має бути присутньою за столом переговорів, що не можуть проходити будь-які переговори мирні без участі України. Україна завжди має бути представленою за столом таких переговорів. Я також і звернувся до пана президента, врахувати. Можливість вимагати ним присутності і Польщі і за таким столом переговорів, як країна, яка підтримує і підтримувала Україну. Наші тут інтереси сходяться, ми хочемо, щоб Україна існувала як Незалежна. dержаwa i de ukraiński naród sam wyrysuwać mem pro swoją dolę i ja gwarantowałem panu prezydentowi e, że Polska zawsze podtrzymuat mem sprawę Ukrainy na budżetowym forum i po сути Ukraina takim czynom ma tym przedstawnika Polski e, po swojemu bocie co Polsce, jak e, rzecznik tego szczęśliwego współistnienia w centralnej Europie. Z panem prezydentem my też porozmawialiśmy o historycznych pytaniach. E, to temę nikiedy zwyczajnie my u naszych, naszych i nigdy nie obchodziliśmy w naszych spotkań. To nie była e, tabu. tema Temat w 2023 roku my Віддали честь жертвам цієї волинської різанини у Луцьку в катедрі римокатолицькій. Я завжди буду вдячним пан президенту, що він цей жест важливий для польсько-української дружби і для поляків. Зробив тепер ведуться переговори. misz roboczym kolektywu, jaki stworzyła Prawileczna Koalicja i Ministerstwo Kultury Ukrainy i stosowno zwyczajno historycznych, poszukowych, ekshumacyjnych. robit, tu dwadzieścia podola polska strona, I я сподіваюся, що вони будуть розглядатись і будуть затверджуватись. Це не нова тема. Про це ми спілкуємося з президентом вже давно, і це спокійно і конструктивно та не таємниця, що це важка тема, яку потрібно спокійно. Вирішувати. Шановні пані і панове, ще раз хотів би висловити свою радість, задоволення і зустрічі з паном президентом Володимиром Зеленським ще раз хотів би. Сказати, що радий, що я міг запевнити пана президента про мою особисту і польську взагалі підтримку Україні, також у справі привернення верховенства міжнародного права, також у справах відносин між Росією і Україною з усіма цього наслідками. Пане президенте, дякую за від відвіди на Варшаві і зустріч. Дуже дякую, дякую, Анджею, за теплі. Сильні слова підтримки, шановний пане президенте, шановні присутні, шановні журналісти, ради нашій сьогоднішній зустрічі. Важлива зустріч вона саме зараз на початку польського голування в Європейському Союзі та напередодні суттєвих змін в американській політиці для України, для Польщі, для всіх нас. В Європі важливо безумовно координувати позиції і разом досягати наших спільних цілей безпеки для наших народів, а також зміцнення наших об'єднань євросоюзу і НАТО за цей рік. Під час польського та данського головування в Євросоюзі ми маємо пройти якнайбільше. В переговорах щодо майбутнього вступу України в Євросоюз ми розглядаємо це питання саме з точки зору нашої спільної безпеки, економічної, соціальної технологічної. Також я вдячний Польщі за незмінну підтримку вступу України в НАТО. Я знаю, що Анджей в своїх розмовах з іншими лідерами завжди це просуває. НАТО це про найнайдійніші гарантії безпеки. Безпеки не тільки для України, для всіх союзників, але окрім надійності, це також і фінансова ресурсна ефективність це найдешевше насправді розвивати НАТО, додавати сили альянсу, ніж шукати якісь тимчасові і спеціальні формати. Сьогодні ми говорили про подальшу взаємодію. Наша оборона. Я дякую Польщі за вже 45 п'ять пакетів підтримки. З часу початку цієї війни і зараз готується 46-й пакет підтримки України. Важливо також інвестувати у виробництво зброї, зокрема виробництво наших українських дронів, і це дійсно можна робити в Україні найбільш вигідно. Обговорили закупівлю артилерії, необхідних снарядів для України. Наша політика. Ми маємо зберігати єдність з партнерами, робити все можливе для наближення надійного миру, справедливого миру для України. Наші санкції проти Росії важливо не давати Путіну часу адаптуватись до тиску, і тому ми дуже очікуємо сильного нового санкційного пакету Євросоюзу у лютому. Багато в чому гарантування безпеки в Чорному та Балтійському морях зараз. Перетинається, і ми можемо допомогти нашим партнерам з тими інструментами, які самі використовуємо саме для захисту наших українських портів та торговельних шляхів. Також маємо переосмислити наші спільні безпекові пріоритети у відносинах з країнами сусідніх регіонів від Балкан до Близького Сходу. Всюди треба більше спільної роботи заради. Заради стабільності і захисту від російського втручання я вдячний Польщі та вдячний всім партнерам в Європейському Союзі і в НАТО, які протидіють російському танкерному флоту. Це дійсно обмежує здатність Москви фінансувати цю війну. Також ми сьогодні, тут у Варшаві, говорили про можливості, які можуть відкритись після інавгурації. Президента Трампа важливо, щоб і Україна, і Польща були в числі саме ключових союзників Сполучених Штатів Америки. Це має значення для безпеки усього нашого євроатлантичного простору. Сьогодні ж говорили і про наших людей тут, в Польщі, про підтримку для них від Польщі, про збереження наших зв'язків української громади і української держави. І дякую вам за дякую вам, дорогі наші друзі. Поляки, дякую за підтримку наших українських людей. Дякую дуже, Анджею. І ми започатковуємо роботу осередків підтримки українців за кордоном. Unity Hubs. такі осередки єдності будуть і в Польщі, будуть в Німеччині в інших країнах, де є наші люди. Я вдячний за повагу та за увагу до України. До українців. Дякую ще раз за запрошення, Анджей. Слава Україні. Dziękuję Panie Prezydencie. Szanowni Państwo, teraz przed czas na... Dziękuję Panie Prezydencie. Teraz Szanowni Panie i Panowie, czas, pili szla pora na zapytania, widz mi... Polskie Radio, Karol Dalmroz, pytania pro Woluńsko-Rizany, tak zwane prezydentowi Ukrainy, prezydent Andrzej Duda, zadał, że pro że 20 zwerneń czekają ci wyryszenia i zatwierdzenia o sprawie poszukiw e, ta ekshumacji i na jakiej one stadii, e, będą primacja prejmacja na stopni ryszenia, to muścio e, tylko, e, ostatnie decyzje, są świeci tylko jednego miejsca. I do prezydenta Dudy chciłbym zapytać, czy Polska przyjmie podobne wody, modeli wszanowania, jak też to e, było na terytorium Ukrainy, to muszę czytać, na takich pamiętnikach nie budę informacji pro tych, kto skończył złoczne. I think, what is good that our ministers of culture today here And not the first day, they began to work. There are special working groups on this issue. And I think that they go, that they uh, stay together, work together, it means that we will see the result. And I count that it will be just result for both countries and it's very important for both of us and for the history because for today it's very important that we will not have any questions about history of course we have a lot of different issues which are very important for societies but for me it's very important to stay together in unity that's why they will manage everything what was in the past to make strong joint future future of, for both of us and I think it's important because for today we have an enemy today, and this is Russia. And this is our both enemy. And this is already we are in this, you know, real big war, big tragedy for us. And of course we defend today all the values of all the Europeans, but first of all of those who are our native, neighbors like Poland. Today we defend and we count on our unity between us and you. And this is very important. Otherwise, if we will not be strong, without, without unity we will not be strong. But if Ukraine will not be strong, Russia will go further. And it means that we will have in the future a lot of tragedies. A lot of. And I think that this is the biggest challenge. Вот видей, да чит. І в то ансер он спад, шановні паншановні пані і панове. Я можу тут без обмежень смілово сказати, що разом з президентом Володимиром Зеленським ми розуміємо наскільки важливим. Є прийняття будь-яких усіх можливих заходів, які будуть покращувати відносини між нашими країнами, оскільки це також і справа нашого спільного майбутнього і нашого співіснування як двох братніх народів, які століттями живуть у цій частині Європи, і саме тому як я згадав у своєму виступі влітку. 2023 року ми були присутніми у Луцьку у кафедрі Римокатолицькій і там спільно в соборі вшанували пам'ять жертв волинської різнини. Я нагадаю, що в плудниках в цей час існували пошукові розробки. Польськими українськими командами, які там працювали сьогодні, йдуть обговорення і переговори, і сьогодні говорити про те, який зміст матимуть пам'ятні доски чи таблиці, написи на пам'ятниках є зарано цей зміст. Ми будемо обговорювати. Він підлягає переговорам. Сьогодні ми можемо говорити, як. i moje być jest z miejsc, żeby był pryniatnym, jak dla ukraińskiej, tak i dla polskiej strony, bo same nasi z, z piwiczyznych duże ciasto, nasi pretki buduć same Uwikowiczni na tych pamiatnych napisach. So my, Te permy powinni być pociekane, budy projekty Від результатів ви впізнаєте якість цієї діяльності, будь ласка, запитання від українських смі? Крім форм, у мене питання до обох пані президентів. Європа сьогодні шукає шляхи для допомоги Україні для фінансування оборонних спроможностей для України. У той же час в західних банках лежать 300 мільярдів доларів заморожених російських активів. З яких фактично можна Україна може використати лише невеличкі відсотки? Запитання, яким чином ми можемо всі разом, також Польща, переконувати тих західних лідерів, щоб вони змінили свою думку і ці активи були розморожені для України, коли це може статися, якою буде також тут роль Варшави? І, і мама ще питання до пана президента Дуди. Пані президент, чи ма пан? Ровніше питання до пана Елпрезидентом Електам Дональда запитання президенту. Тут і у вас є від відносини з президентом Електом Трампом? Чи запланували ви найближчий час зустріч з президентом Трампом? І чи ви готові виконувати тут роль лідера країни Центральної і Східної Європи? Не приймати? Необдумані рішення, які можуть бути напряму шкідливими з точки зору безпеки України. Ну, якщо йдеться про друге запитання, я тільки можу посміхнутися. Я думаю, що говорити про будь-які непередумані, необдумані рішення тут є зовсім не. Оправданим, тому що будь-які необдумані рішення, якби вони мали відбутися, вони б вже були, ми б про них вже чули з вуст президента Трампа. Я думаю, що тут таких рішень не існує, і що ситуація є, на мою думку, такою, як я не раз додумувався, і що президент Трамп. Дуже спокійно розглядає реальні можливості дії, які можуть прийматися з метою завершення припинення російського вторгнення в Україні, але також заради того, щоб Україна була, щоб Україна була. Безпечною, щоб існувала як незалежна держава, я думаю, що це є фундамент, це основне, із про розмови мої з президентом Трампом. Я можу відкрити сказати, що про Україну з президентом Трампом спілкувався. I to nie odnorazowo, ale w zawsze pięć razy, prezydent Trump zapytuje mnie o ocenkę sytuacji w Ukrainie, zawsze ja ją zwołuję. Передаю президенту Трампу, як ви знаєте, останній раз для нагоди для зустрічі з президентом Дональдом Трампом, у нас була в Парижі, і я не сумніваюся, що подібні нагоди незабаром не у нас ще будуть. Але сьогодні, сьогодні, подія, яка попереду, це, е, звичайно. wstęp na posadę prezydenta, że w drugie prezydentem Trumpom ja spokojno stawлю się do perspektywy pobudowy bezpieczeństwa podczas drugiego stroku prezydenta Trumpa, a także stosowno bezpieczeństwa Ukrainy, dlatego, ja cztery roki podczas pierwszego jego stroku pracowałem z prezydentem Trumpem w sprawie także światowej bezpieczeństwa i dzisiaj ja spokojno przyjmuję Fakty wstupu na posadę prezydenta Trumpa już w następnym tygodniu, kiedy będą pierwsze spotkanie, będziecie te tym powiadomieni, oczywiście, ale ja zapewniają że u prezydenta Trumpa je widmene, mnie pryma informacja jak polityka, jaki z nim zbryhaje harni widnosny, a nawet drużni jak i jest sąsiadem Ukrainy i także z bliskiej odstani, nie tylko spostrzega, ale także i korzystuje z dostawionego informacji z Ukrainy I taka ocenka prezydenta Trumpa przekazuje się i bezumownie ona bierze się do uwagi. Jeszcze, jak się idzie, rosyjskie aktywy. No tak, jak wy znajete i możliwo dehtowi Dmit w pomitw ja zred takich polityki wieki przekonany w czo, że rosyjskie aktywy, jakie jaki ni czy w euro czy w dolarach, one by absolutno prawidłno maly wykorzystowaty sia dla Ukrainy, z okrema dla odbudowy Ukrainy, ja także sumniwaise, że Rosja ma Nieste wytraty na Wydbudowę Ukrainy Ja nie sumiewaję się ani w czemu to że same Rosja Wtręgła się w Ukrainę I wtręgła się bez bądź jakiej Podstawy, przyczyny І обґрунтування це просто імперський акт агресії в Україні, знищують, зносять інфраструктуру, валять промисловість, шляхи, залізницю, Усе це в Україні має повернутися. I wszystko to trzeba odbudować. I wszystko to ma się stać, odbyć za pieniądze agresora, za pieniądze Rosji. I ja nagłaszam tę temę na międzynarodowych forumach, podczas różnych porozmów. Jak wiecie, są lidery, jak i przeciwnicy wykorzystania tych kosztów. I no, na dany moment ja tylko tyle mogę powiedzieć o tej temie. Ale ja zawsze Буду робити все можливе, щоб саме російські кошти використовувалися для відбудови України. Саме Росія має нести витрати на це Є 300 мільярдів грошей, 50 мільярдів було на виконання рішення сімки, а виділено з них 20 мільярдів забезпечує Сполучені Штати Америки, 18 – Європейський Союз і всі інші наші партнери поза межами Європейського Союзу. 50 це те, на що Україна може розраховувати. На жаль, не одночасно. Тому і посилення України є неодночасним. Таке розмазане в часі, на жаль, але це факт. Що можна зробити? Ну, напевно, прийняти прагматичні рішення. Найбезпечніші гарантії, найдешевші гарантії безпеки для України це НАТО, а найсильніша підтримка української армії виділити 250 мільярдів. Україна візьме ці гроші, велику кількість виділена вітчизняне виробництво і на імпорт саме тих, тих видів зброї, яких в Україні немає, які, з якими є у нас дефіцит, що призведе до посилення України і знищення, максимальне знищення українських засобів. Ось, в принципі, все. Така проста дуже формула, як на мене. Dziękuję Panie Prezydencie. Szanowni Państwo, pięknie dziękujemy za udział w dzisiejszym spotkaniu. Dziękujemy bardzo. Dziękuję. Dziękuję.